Один мішок картоплі вам.
Чи два наступному?
Два мішка картоплі вам чи чотири наступному?
Чи чотири наступному?
Чотири наступному?
Чотири мішка картоплі вам.
Чи вісім наступному?
Дякую. Мені не потрібно.
Женька, не потрібно?
Не...
І задар не треба.
Каї. І...
Вісім наступному.
А вона смажена гарна, не хочете? Й твою нахуй.
Вісім мішків картоплі вам.
Чи шістнадцять наступному? Не хочете смаженої?
Не хочете собі забрати?
Машина далеко. Вам нужна картошка? Конечно, нужна. Ну, чуть дальше машина у нас стоит.
Тоді поїхали, загрузимо.
Поехали.
А ви картошку любите, да?
<laughs> Поїхали.
Го, поїхали.
Да ладно, мы пошли.
Да?
Зараз на всю зиму собі.
Ні-ні, ви согласилися?
А, все.
Да не, мы три девочки, ну ты что?
І, ну ви ж сказали вісім вам.
Мы пошутили.
А, ви пошутили. Хороші картошки, ей.
Куди я їх заберу?
То наступному чи вам?
Ну прямо зараз купіть.
Наступного.
Ну дивіться, можна посмажити, пюрешку зварити. Забираєте?
Не, я купила вже.
Ви купили.
Так ніхто і не згодився забрати цю картоплю, всі передають наступному. Тому якщо ви хочете другу частину відоса,
Пишіть в коментарях.